Для чого ми приходимо в мережевий? Для того, щоб заробляти гроші. Бо гроші — це можливість закрити всі свої потреби, бажання, цілі і різні хотілки. Та більшість з нас, коли приходить в мережевий, зіштовхується з тим, що потрібно писати список знайомих. Ну, але навіть якщо ми погоджуємося на такі інструменти, починаємо ними працювати, доростаючи до певного рівня, ми розуміємо, що ми це вже переросли. Нам не хочеться займатися цим спамом, нам не хочеться чіпати наших знайомих, так, наших родичів. Нам хочеться вже автоматизації якогось серйозного бізнесу. Нам хочеться, щоб до нас люди самі йшли і казали: "Розкажи про бізнес" або "Хочу в команду, які в тебе умови". Правильно? І ви в цей момент розумієте, що вам хочеться нового підходу, вам хочеться нового мережевого. Та й погодьтесь, новачки, які приходять, вони довго не витримують і кажуть: "Не моє". Побудуть місяць, попробують, якісь залишаються, але це 20%. І кожен місяць ви думаєте, де взяти нових людей, як дотягнути до певного статусу та закрити ТО, бали, товарообіг. Так? Я покажу вам, де брати людей. Я покажу, як будувати мережевий бізнес автоматично, без списку знайомих, без розсилок і без інших інструментів з 90. Як будувати такий мережевий? Готові розібратися? Записуйтесь на консультацію, я обов'язково вам все розповім.